Ваші рослини сої перебувають у стані стресу після внесення гербіцидів, як і у фермера Василя, користувача однієї з агроспільнот, що у Фейсбуці, не біда, ми знайдемо вихід. Найкращим варіантом для зниження стресу у рослин стане виконання позакореневого листового внесення таких препаратів, як Добродій Калій Актив в нормі два-три кілограми на гектар. Для часткової компенсації дефіциту, оскільки препарат містить в своєму складі як калій, що сприятиме нормальному розвитку рослин, а також інші мікроелементи, що мають збалансований для рослини склад та допоможуть впоратись зі стресом. Добродій Комфорт Універсальний нуль цілих п'ятнадцять десятих літрів на гектар. Продукт надасть потужну фунгіцидну та бактерицидну дію на основні збудники, в тому числі і бактеріальних хвороб, та підвищить стійкість рослин. Добродій Мікро нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар. Володіє фунгіцидною та фунгістатичною дією на основні збудники хвороб та посилює дію попереднього препарату. Вартість рекомендованої нами технології становить від вісімсот п'ятдесят однієї гривні на гектар. Обов'язково враховуйте особливості кожного регіону та нового року, попередньо проконсультувавшись з нашими спеціалістами. Поточні ціни на вартість продукції уточнюйте на нашому сайті. Щедрого врожаю!